Мир вам, брати і сестри, мир вам, глядачі нашого каналу, мир вам, пасічниці і пасічники. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь відео, залишаєте свої відгуки. Дякую братам, сестрам за підтримку молитовну. Хто розуміє, наскільки це важливо, той дійсно оцінює. І я це ціню, вашу підтримку. Дякую за телефонні дзвіночки, що ми маємо з вами спілкування. От, але буває по-різному. Дехто використовує наші відео там в одній із груп у Вайбері по бджільництву чуть ли не тоталізатор робили е, на те, що перезимують наші бджоли чи не перезимують в одному із відео. Я вважаю, це глупості, я навіть з цієї групи удалився, але, знаєте, в мене теж іноді буває задання, хочу задавати питання, особливо розумним пасічникам. Ось зараз я сижу на сундучку, Віталій, може, його навіть в кругову трошки зніме. Хотів би, щоб ви дали відповідь, що це таке, що це за сундучок такий, що воно собою являє. Це має пряме відношення до бджільництва. Ми потім в якомусь відео пізніше розкажемо, що воно таке. А зараз, хто дасть правильну відповідь, перший коментар, який буде з правильною відповіддю, той отримує від нас в подарунок бджоломатку вже в слідуючому сезоні. Так що чекаємо ваших дописів. От, що це воно таке. От, і тоді, можливо, ви отримаєте подарунок. Нам в коментарях задавали питання, в якому стані наша лаванда, і взагалі прохання розказувати про медоноси. От. Зараз ми біля нашої лаванди. На жаль, так як треба, в цьому році не було часу її доглянути. От, тому що це не, не один кусочок такий, якби ще є далі, там іще є. От, і не було коли навіть позрізати суцвіття. От, якби було зрізано з одного кущика, скільки виходить. Ну, я дивився в інтернеті, такі пучечки продають там гривень до п'ятдесяти. От з одного кущика було б сто п'ятдесят гривень. Це таке. Але взагалі це дуже така цікава рослина. Зацвітали вони. Це в нас не якась сортова, звичайна. Ми купляли її дуже дешево. Два роки назад там самий дорогший кущик стояв одинадцять гривень.
Десь відео є, можливо, Віталік ссылочку дасть. От, цвіте вона добре. Я коли перед тим, як купувати її, дивився там відео в Ютубі, і дехто розказував, що та не треба там ніякого догляду, де її де посадиш, там вона росте, і поливу не треба, нічого. Ну, треба. Я скажу, що якщо ось тут, це тут місцями там відходи палили із пилорами, дрова різні, всяке, тут кора. І, але тут під низом, там буквально через десять сантиметрів йде жовтий пісок. І тут таких поживних речовин трохи більше, там і попіл, і все. І волога краще тут тримається, то тут вони, кущики ці нормальні. Якщо подивитися далі на низ, подальше від цього місця, де там практично самий пісок під низом, то там така вона, такі вони і кущики. Хоча якби садилося воно із, ну, одним посадочним матеріалом. Що, як би сказати, по продуктивності бджоли добре працюють на ній, але головне це те, що естетичне задоволення і те задоволення, що коли поруч із пасікою в тебе оця лаванда і це голубе чи фіолетове, воно в п'ятно, і воно наскільки дає запах, от і зараз навіть ми стоїмо біля цього, біля цієї лаванди, і відчувається запах, запах, як вона пахне. А коли її ще пошевелиш, ну, мені дуже подобається. Я розраховую, що <coughs> ми візьмемо ще. Тут он навіть вже є, повідходили, корінчики вже навіть можна буде розмножувати, відрізати оці бокові от, пагони. Воно де видно, попускала корінці. Можна навіть попришпилювати. От, і розсаджувати. Ну, я кажу, мені дуже подобається, в кого є можливість, місце, саджайте. Хороший і медонос, і дуже естетично. Я планую на слідуючий рік, якщо дасть Бог здоров'я, все, то ще інших таких ароматних трав, там шалфей, мускатний, інші рослини, які дають оцей запах, і вони медоносні, якби розсаджувати. І ще, якщо у нас вже мова йде про медоноси, ось тут у нас є два дерева клена.
Ну, це практично сорне дерево, клен американський. От. Такі ось ці вертольотики. От, розмножується дуже агресивно, така йде в його, захвачує площі, росте практично скрізь. Чим добре, дає ранню, ранньою весною, після вільхи зразу він іде і дає багато пилку. Зазвичай на його якраз попадає <clears throat> нормальна погода, коли він квітує, і бджоли беруть пилок. Оце в нашій місцевості, не знаю, як у вашій місцевості, але в нашій якраз от попадає. Я замічав скільки, бо є, он, коли другі там кісточкові, коли зацвітають, наприклад, там вишня, слива, казалось би, вони теж рано цвітуть, ну пізніше за це, але в більшості випадків якраз попадає на їх похолодання, і бджоли не, не можуть на них працювати. Так що це непоганий. І ще краще, якби є клен канадський. От. Широколистий. О, це теж якби він квітує вже пізніше за цей. Він дає набагато більше нектару і багато і пилку собирають. Пилок такого жовтуватого кольору. Із цього клену йде пилок е, такий на коричневий, він більш такий зелено-коричневий. От, а з цього такий жовтий ярко. Бувають роки, коли досить таки непогано, де є такі плантації, там більше гектара, то відчутний і взяток. І мед такий пахучий-пахучий з його йде. Є ще інший клен, на який би я теж звернув вашу увагу, це клен польовий. Той, той квітує аж у травні. От, ну, в мене немає, може Віталік знайде, там поставить вставочку, якби фотографію, що він собою являє. Біля нашої іншої пасіки є, можливо, в іншому відео ми покажемо. От, високі дерева ростуть, так той клен, літературні дані наукові пишуть, що десь до тисячі кілограм з гектара дає. Ще краще, чим отакий клен. Є ще чорноклен, у нас його мало, але в південних областях, коли я жив в Миколаївській області, то там дуже багато у нас його було. От, і якби він теж давав непогані результати, непогані медозбори. І теж якби його Можна садити. Це якщо так подивитись на ті клени, які в нас є. Тобто клен американський, клен канадський, потім іде клен польовий і чорноклен. Оце такі клени. Якби, ну, таке, якби, що вам багато розказувати, якби немає чого, от, саме про лаванду. Потрібен догляд, потрібен полив. Не слухайте тих, хто вам розказує і в відео кажуть, що посадив і забув. Це неправда. Треба за всім треба доглядати. Як доглянеш, так і будеш мати. Але саджати я раджу. Меду ви не отримаєте, але естетичне задоволення, оці аромати, відчуття, можете саджати між вуликами. Ну, от, е- так що я раджу. Хай Бог благословить вас, ваші родини. Нехай Бог благословить вашу працю, нехай Бог благословить нашу державу, Україну. Були мудрі влади. У нас ідуть вибори, на дорозі викидають гроші, готовляться до виборів. Засів обочини відкидають, засипають грануцевом, дощ піде, в нас тут горка трохи, дощ піде, змиє, і все, немає грошей. Так що треба мудрості мати, за кого голосувати, і щоб Бог дійсно послав ті влади, <clears throat> які б не про себе думали і не, під, не перед виборами, а саме весь час своєї, свої, своєї роботи, щоб це дійсно була робота для них, і щоб ми могли якось контролювати їх. Телефоную до голови сільської ради, а він трубочку не бере, тому що якщо якісь питання виникають у нас тут в селі, по вулиці, я зразу телефоную, але їм це не подобається чогось. Так що хай Бог благословить, щоб у нас були мудрі влади. Підтримуйте тих, кому ви довіряєте. От, дивіться на їхні діла, як вони до цього працювали, тоді голосуйте за них. А голосувати треба йти, йдіть на дільниці, не ледачкуйте, не думайте, що від вас це нічого не залежить. Дякую, що ви з нами. До нових зустрічей.